Фармадол. Забудь про головний біль.
Кіборг із позивним «Старий».
Ніколи не був дюті фрі. Невістка казала, там віскі дешевий.
Плюс. Пацаны, вы нас не поняли.
Та все ми зрозуміли. Хлопчики, одложіть дяді Колі гранатку, а я вам потім поверну.
Омелько зі «Спіймати Кайдаша».
Любов страшна.
Віктор Жданов увірвався на великі екрани в 50 років. Актор тривалий час працював у театрі на рідній Херсонщині, потім в Донецьку. У 2014 році Росія окупувала місто. Віктору разом з дружиною, акторкою Оленою Хохлаткіною та двома дітьми довелося виїхати до столиці. Актор почав службу в Київському театрі драми і комедії на лівому березі. Дружина доєдналась до трупи театру Франка, де за 8 років почав служити й сам Віктор. Роль старого у культовій стрічці «Кіборги» принесла актору широку популярність. Віктора почали впізнавати в транспорті та на вулицях. Не менш яскравою вийшла і роль Омелька у серіалі «Спіймати Кайдаша». Зараз у прокаті нова стрічка «Я працюю на цвинтарі». Це третій український фільм на великих екранах від початку повномасштабної війни. Тут Віктор Жданов грає роль директора цвинтаря. В одній зі сцен його навіть поховали живцем. Актор відмовився від послуг каскадера та відіграв усе самостійно. Чому? Зараз розпитаємо. Віктор Жданов сьогодні гість сніданку вихідного.
Віктор Жданов вже з нами в студії. Доброго ранку вам ще раз, ближче і тепліше.
Доброго ранку.
От ми стільки подивилися кадрів, емоційних, яскравих. Яка роль вам ось зараз така, знаєте, найближче до серця, до душі?
Та я не знаю, вони всі для мене добрі. Ну, зараз відгуки про Кайдашів дуже схвальні, відгуки про кіборги так само. Ну, зараз цвинтар, який вийшов на екрани, якби то. Ну, це дуже приємно.
Так, до речі, хочеться всіх закликати глядачів, у кого є можливість. Не просто це ми до цього казали, треба підтримувати вітчизняного виробника.
Угу.
Це таке круте кіно, на нього обов'язково треба йти. І якщо у вас є можливість відвідати кінотеатр, обов'язково це зробіть. Я працюю на цвинтарі. Не я, а фільм в плані.
<laughs> Ну, але от ви дивилися на цю сцену, де живцем на вас засипали землю. Це такі моторошні. Часто актори відмовляються, просять дублерів, а ви сказали ні, ні, без дублерів.
Я не встиг сказати ні.
А, все було так.
Ні, ну там була історія, якби то це якби розповідати, це вже я розказував.
Ну, нам не розказували, розкажіть.
Ні, ну, на широкий загал такий. Там історія була, що режисер підійшов і, в принципі, сказав, що ну там на тебе землі там сипнуть, там, ну, отак, от в ямки трошки. А потім виникло таке питання, дублер був, все було готове і переодягнений. От, але потім Оператор сказав, що не буде цього, тому що крупний план, і ми не зможемо це зробити.
Ох, які кадри.
От, і мене там як прикопали цією землючкою, то... От, і, ну, він підійшов і сказав, ну, група стоїть, ну що, або день ми тіряємо, або знімаємо. І якось воно...
Ти ж на актора вчився, да?
Ні, і воно якось, я на актора не вчився, я вчився на режисера самодіяльних театральних колективів. А актором уже став. От, і розумієте, воно так якось, і я щось погодився, чесно кажучи, не знаю навіть чому. Не знаю. От. І, ну, і провірка, якби то перевірка себе на зможу я це зробити чи не зможу. Але скажу, що це не дуже кайфова штучка.
Що ви думали в ту хвилину?
Та я не думав, я думав, як мені там дихати, як мені затримати дихання, коли мене зариють повністю, і
Як потім викапуватися.
Ну, в мене просто клаустрофобія, я би не дався.
коли Галя мене не, вона в мене зникла.
Мені просто страшно.
У мене немає клаустрофобії, але вона в мене зникла, в мене все зникло.
Ну, це, знаєш.
У мене робота на першому плані була, якби то, ну, це таке.
Я так розумію, дублів не було. З першого.
Та де, цілий день мене закапували, яка.
Це
У мене питання от особисте, я от уважно подивився ваш профайл, ну і я до цього так само знав Віктора. Ви працювали багато в Донецьку, правда? Ви собі могли уявити коли-небудь, от я просто багато разів був в Донецьку, я говорив там українською мовою, співав на кальміусі українських пісень.
14 років.
У мене там... Я не міг собі уявити, що така історія взагалі може бути, що та, що була в 2014 році. Ви могли собі це уявити?
Ну, звичайно, що ні. І тим більше, я скажу на додаток того, що театр повністю перейшов на українську мову. Повністю. Марк Матвійович Бровун, він сам перейшов на українську мову, і збори проводив українською мовою. Я не пам'ятаю точно в якому році, в 10-му, здається, в 10-му він повністю став українськомовним театром.
Як вас приймали? От глядачі приходили, ну абсолютно ж нормально, органічно.
Ну, в Луганську кричали «давай на русском».
В Донецьку.
А в Луганську кричали «давай на русском». А ми, ну, ходили люди, повні зали. Ну, там почти десь 900, здається, місць було. Ну, повні зали, і стоячи аплодували, і стриптиз українською мовою у нас йшов. Ну, в нас йшли вистави тільки «Холстомер» російською мовою і «Зойчина квартира» російською мовою. І мала сцена про Чехова, якась історія, якби то вистава. Все, більше не було нічого. Все було українською мовою.
Тобто уявити собі, що, ну, тобто ми розуміємо, що це штучно придумана історія, і що ніякої органіки в тому, що відбулося в 2014 році, немає.
Ні. Ні, нічого такого не було. І спілкуючись з людьми, які, ну, виїжджаєш там за місто, я виїжджав там в пригород, та? Ну, ми розмовляли, як розмовляли, так.
Я ж гуляв туди-сюди, я ж з Херсона приїхав, так що в мене мови такої чистої, прям щирої української не було. У мене суржик, я на ньому розмовляю, я зараз балакаю. Ну, і нічого. І нічого. Штучно все зроблено, і мова штучно зроблена. І зараз таке поняття, якби то не будемо спілкуватися російською мовою. А хто сказав, що вона російська, розумієте? Хто сказав?
Давайте повернемося до тої творчості. Я так люблю серіал «Кайдаші», і ви кажете про справжність.
Про кіно. Давайте краще про кіно.
Мені здається, що ви в кадрі в «Кайдашах» були настільки щирими, що там навіть тексту не було прописано, що вас оці підколи один до одного просто лилися з вас. Як часто в кадрі ви щось йшло не по тексту, змінювали? Скільки було таких моментів, що ви реготали, що не могли далі продовжити?
Ну, було багато моментів таких.
Давайте найсмачніше.
А те, що, ні, а те, що було, там все було прописано. По великому рахунку, все було прописано. Ми щось змінювали, якби то наближали його ближче до життя, ну, до спілкування. І Наташа Ворожбит погоджувалась на це, і Саша Тіменко, режисер. Вони погоджувалися, додавали нам щось, підкидали нам якісь ідеї. Були моменти, які знімалися з, може, 5 дублів, але входив перший, де ми дурачились, розумієте, якби то. Ну, наша сцена з Тарасом Цимбалюком, коли ми повертаємося додому п'яні обох, коли нас жінка зустрічає, Маруся раз, оце.
Ага.
Це перший дубль, де я розколовся, тому що я, ну, дуже смішно споглядати за Тарасом. Ну, взагалі у нас команда була така смішлива.
Дуже класно.
Ми сідали за стіл, коли світло там вирубається, і ми при свічках сидимо.
Ой, це така зворушлива сцена, так. Нарешті такої мирної розмови.
Я про неї розказую завжди, тому що вона була настільки тепла, наша атмосфера от, акторська була настільки тепла, що Наташа Ворожбит, там була якась пауза, ми сиділи, щось гомоніли, спілкувалися. Наташа Ворожбит прийшла до нас, каже: я до вас прийшла, у вас тут так тепло. Розумієте, така сімейна якась атмосфера була, коли всі діти, ці малеча, ці свічки ці горять.
Угу.
Ну, тут такі моменти, я не знаю, треба цінувати. І мені здається, що цей фільм «Я працюю на цвинтарі», повертаючись до нього, це фільм про те, що треба цінувати життя, яке є, і жити при любих, якби то, таких скрутностях і так далі, і так далі. Тому що це фільм не про цвинтар, не про смерть, про життя, те, яке ми проживаємо.
А про життя?
Це моменти, Паша Білянський написав, це історичні факти, він взяв це все з життя, і вони дуже цікаві, якби то. Ну, і дуже приємно, що цей фільм получився у нас.
А кажуть, ну принаймні читала я про це, що не всі навіть водії погоджувалися вас вести, ну таксі, вести на зміну, яка починалася вдосвіта на кладовище. Це правда?
Та, були, розказували це, так.
А у вас не було моторошного відчуття?
Та не було в мене моторошного відчуття, якби то мені бабця ще в дитинстві казала: не бійся мертвих, бійся живих.
Бійся живих. <laughs> Мені теж таке казали.
От, та, розумієте, ну да, якось. В мене є поняття, я віддаю шану, заходячи на цвинтар, я віддаю шану тим людям, які тут лежать, померлим, якби то. І мені це спростовується. І про те, що цвинтар — це є така, знаєте, такий момент покаяння, коли ти заходиш на неї, ти становишся, ти як перед дзеркалом, ти стаєш сам собою. Чистим, щирим, відвертим. Потім ти виходиш з нього, ти стаєш іншою людиною, ти ходиш в соціум. А тут ти якось інакше дивишся на життя.
Нема перед ким щось зображати.
Та, ти присів до могилки і поговорив, в принципі, сам з собою.
По суті, да.
Але щиро.
Я хочу,
Ну, зі спогадами ще. Ну, не тільки сам собою, ще зі спогадами якимись такими.
Звичайно, звичайно, з жалем. Ну, покаяння, такий момент покаяння, маленький, але він є.
окрім прекрасного серіалу, фільму, ще вас можна побачити в театрі. І в театрі Івана Франка, Національному академічному театрі.
То в двох театрах.
Навіть, ну, зараз хочеться поговорити про те, що я знаю, що потрапити в трупу театру Франка непросто.
В двох театрах.
І зазвичай туди попадають, ну, от після театрального інституту беруть і там ростуть, артисти ростуть, змінюються, ролі змінюються.
Так.
Ви туди потрапили вже серйозним
Чоловіком.
Сформованим актором.
чоловіком, можна сказати.
Ну да, 57, да.
Так.
Я, чесно кажучи, я не можу відповісти на це питання. Ну, не знаю, як це сталося. Я прийняв для себе таке рішення. Я дякую керівництву, що мене взяли. А як воно це сталося, за що, чому, ну.
Вони просто запросили.
Ні, я прийшов, я сам прийшов. Ну, Дмитра Михайловича Богомазова я знав, Михайла Васильовича так само знав, але, ну, ми не спілкувалися так прям. Ну, от, але ну, вже зіграв дві вистави «Земля» по Ольгі Кобилянській. Ну, людей я знаю, акторів я знаю, я з ними знайомий. Ну, так що, як воно далі буде, не знаю, але
Треба жити сьогоднішнім днем і радіти тому, що зараз є. Ми ж всі цьому учимося зараз.
на даному етапі, ну, якби то для мене це якийсь крок. Дружина моя працює там, донька моя працює також в Франка, так що.
Так, Олена Хохлаткіна, а також Ксюша Жданова. Ви тепер всією родиною там.
Так, вони мені сказали, якщо прийдеш на канал, передай нам привіт.
А, передавайте, це круто!
<laughs>
Окреме
Ось.
Передаю вітання вам.
вітання.
Вони сказали, що будуть дивитися це все.
А ось дивіться, які класні родинні світлини. Ой, які неймовірно красиві дівчата у вас.
Ну, так.
<laughs> Що це було за ну? Дівчата цього не пробачать.
У мене, якби то син також потрапив до вас сюди на 1+1, оператором щось був трошки, щось десь, я не знаю, де, правда, ну, але був. Ну, бірочка в нього була це. От, не знаю. Так що хотілося, щоб ще й син якось влаштувався. От.
Теж в театр.
Да-да-да.
Можливо, чи ні?
Все буде.
Ні, в кіно, в теле якусь індустрію, тому що він операторський закінчив. Так що
Ну, тоді хочеться вірити, що все буде, війна закінчиться. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали в суботу.
я дякую вам.
Можна вашу тарілку? Ми годуємо всіх наших гостей.
Глядачам кажемо до побачення, побачимось завтра. Готуйте. До побачення, все, па-па.
<laughs> Дякую.
Вона сьогодні смачна, кабачкова.
Да, у нас.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.